Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 26 грудня. Мова буде йти про адміністративне правопорушення відносно Гончаренка Віктора, волонтера, який 18 лютого 2024 року їхав на своєму автомобілі, де поліція, патрульна поліція Овечко та Суходольський виписали на нього адмінпостанову. Отак от, що він там був позбавлений та все, що йому керувати не можна. Ну, я цю справу долучу до. Так, що я вам хочу сказати. Там були і, як ви бачили, ми приходили в залу суду для вирішення цього справедливого рішення з суддею Місюра Катерина Володимирівна, де вона нас виганяла із відкритого судового засідання, несла нам там якусь єресь, що не можна нам присутнім бути. Це ж відкрите судове засідання, що... Ну, я вам скажу одне, що ця справа резонансна, я вам скажу. Вона тягнулася з 18.02.24 року по 23 грудня. 23 грудня її закрили. Суд закрив провадження у справі через відсутність у діях Гончаренка Віктора жодних порушень. Ну ось бачите, ця ситуація є яскравим прикладом грубого порушення закону з боку поліції, так і суддів. Отак от. Ці горе поліцейські, Овечко та Суходольський, які за вказівкою вищого керівництва, щоб притягнути Віктора до якоїсь відповідальності, не дати йому їздити, все, і волонтерити, нашим побратимам возити гуманітарну допомогу. Ну, ці поліцейські Овечко та Суходольський, фактично не маючи жодних підстав і доказів, склали адміністративний протокол, що вже саме по собі є незаконною дією працівників поліції Мусарниці Петропавлівської, номер 4 відділення, Синельниковський район Дніпропетровської області. Склали ж вони адміністративний протокол, що вже саме по собі є незаконним. Отак. Такі дії можна розцінювати як спробу свідомо притягнути людину до відповідальності без жодних порушень у її діях, порушуючи її права як людини, люди.
Ну, зате, однак, в цьому історія не закінчилася. Суддя Місюра, замість того, щоб об'єктивно оцінити надані матеріали, намагалась самостійно шукати докази. Суддя Місюра. Ви представляєте, що відбувається? Чим перевищила свої службові повноваження? Ну, я <laughs> взагалі дивлюсь на цих суддів, мусорів, поліцейських. Ну, правда, це вся система. Ну, подібна поведінка судді є неприйнятною, блін. Адже це суперечить принципам незалежності правосуддя. Ну, суддя Місюра фактично взяла на себе функції слідства. Хоча навіть ці дії не призвели до виявлення жодних доказів провини в діях Гончаренка Віктора, люди, я вам скажу. А самі поліцейські ж, як ви бачили на відео моєму, де поліція також порушила, де не працювали габарити, були написані заяви до поліції, до керівництва, де керівництво сказало, що не вбачають там складу злочину цими горе-мусорами. Так що, друзі, отака ситуація з приводу Гончаренка Віктора. Ця справа демонструє, як співробітники правоохоронних органів та судді можуть діяти спільно або паралельно, порушуючи закон заради досягнення незрозумілої мети — притягнення до відповідальності невинної людини Віктора. Ну, відсутність доказів і закриття справи лише підтверджують, що це була спроба незаконного тиску судді Місюри і цих мусорів, горе начальників, яка, на щастя, закінчилась для цих перевертнів безрезультатно. Цю справу закрили 23 грудня. Хоча наразі адміністративні справи, я вам скажу, розглядаються не більше 3 місяців. А вони це із лютого і до грудня Віктора тянули, суддя шукала якісь провини, там докази, суддя шукала, перевищувала службові повноваження.
Ну, як це можна вважати? Так що, люди, я вам хочу сказати, що потрібно боротися, завжди боротися, все висвітлювати, все фіксувати, щоб були хоч якісь докази в тому, що поліція та судді спільно роблять незаконні дії. І, до речі, далі буде ще цікавіше, я вам скажу, люди, про суддю Місюру. Дуже цікавий буде матеріал. Я все викладу отак от. І її чоловіка. І взагалі, що витворяє Петропавлівська мусарня, ця поліція номер 4, Синельниковський район Дніпропетровської області. Так що, друзі, перемога, ну, є з приводу Гончаренка Віктора. Суд закрив спровадження через відсутність у діях Гончаренка жодних порушень. Так що я вітаю Віктора з перемогою. Ну, а ви, люди, до речі, підписуйтесь на канал «Беззаконня, справедливість». Там дуже багато буде цікавого. Будемо висвітлювати все, показувати, як людям потрібно себе поводити з цими ухилянтами, я на них кажу, мусорами. І суддями також. Бо вони мантію одягли і все, вони землі під ногами не чують, не відчувають і, грубо порушуючи закон, все виносять незаконні рішення. Так що, друзі, давайте. Слава Збройним силам України, слава нації, людям свідомим, які не бояться, які говорять правду, які все висвітлюють. Тому що далі буде ще красивіша картинка і дії. Так що всім дякую за увагу, а Віктора з перемогою. Цих перевертнів, судді Місюри і цих мусорків, як його, Овечко та Суходольський. Так що, друзі, давайте.